Вітаю вас в ефірі програма «Пряма мова», у студії я, Зоряна Жильчук, і сьогодні нашою темою будуть майбутні вибори, які призначені на 25 жовтня, зокрема до місцевих рад. На сьогодні на політичній арені з'являється багато нових партій, так? І одна з таких нових партій – це Українське об'єднання патріотів «Укроп». Сьогодні у нас в гостях один з її лідерів Віталій Купрій. Вітаю вас.
Вітаю, вітаю вас також.
В Україні існує, так як я вже сказала, так, взагалі близько 200 політичних партій. Навіщо ви створили ще одну? Яка ваша основна мета була?
Ну, знаєте, ми досить відрізняємось від інших партій. По-перше, ми парламентська партія. У нас ходять, значить, депутати Верховної Ради. У нас є міжфракційне об'єднання «Укроп» вже тривалий час, яке налічує близько 15 народних депутатів. І наша партія, вона не входить в коаліцію. Коаліція, ви знаєте, представлена п'ятьма партіями. Це Блок Петра Порошенка, це Народний фронт, Радикальна партія Ляшка, Самопоміч, Батьківщина. Це люди, які фактично взяли на себе відповідальність за те, що відбувається в Україні. Ми абсолютно не погоджуємося з тим, що є. Ми вважаємо, що Україна нікуди не рухається шляхом реформ, що провалена фактично боротьба з корупцією, що фактично імітуються реформи там бюджетні, соціальні, там, податкові в інших сферах. Тому наша позиція партії, вона є фактично в опозиції до діючої влади, до діючого режиму, але ми не ототожнюємося з опозиційним блоком, якого ми вважаємо взагалі антинародним, значить, зрадниками народу і п'ятою колоною Кремля, і ми ніякому разі не вважаємо, що ці люди захищають інтереси України. Я вважаю, що на теперішній час наша партія «Укроп» – це єдина опозиційна партія проукраїнська, яка існує в Україні. І цим ми відрізняємося. Ну, відрізняємося, зрозуміло, своєю рішучістю. І всі бачили події на 205-му виборчому окрузі, де ми брали участь. Це була наша перша кампанія, і перший кандидат від партії був Геннадій Олегович Корбан, де нам вдалося фактично шляхом провокації партії влади зупинити підкуп і показати, які ті нариви суспільства, які стосуються місцевих виборів, вони теж будуть стосуватися. Так що ми показуємо боротьбу з режимом, ми не боїмося режиму і фактично стоїмо на захисті українськості.
А якщо я не помиляюсь, ви були спочатку в блоці Петра Порошенка, так? Що змінилося? Чому ви обрали для себе тепер «Укроп»?
Ну, я 10 років, я сам народився в Дніпродзержинську, це Дніпропетровська область, схоже місто як Рівне, десь 250 тисяч населення. Десь 10 років останніх я займаюся правозахисною діяльністю, борюсь з корупцією. І в певні моменти, можливо, там мене відмітили, побачили, оскільки я є активним учасником Революції Гідності, з першого до останнього дня був на Майдані. Єдиний юрист в Україні, який судився за мандатом Майдану з Януковичем, за те, що він не притягав до відповідальності винних в розгоні студентів 30 листопада 2013 року.
І брав активну участь після цього, після Майдану, в зупиненні фінансування тероризму на теренах Дніпропетровської області, коли ми зупиняли злочинний бізнес Олега Царьова. Якщо всі пам'ятають, цей одіозний депутат, екс уже депутат, да.
Пам'ятають, так, як депутат уже.
Він розкрадав там десятки мільйонів гривень державного майна, врізався в газові магістралі, скрапляв газ, продавав на своїх заправках, не сплачував за землю податки в сільському господарстві, забруднював навколишнє середовище. Я багато чого зробив минулого року разом з Дніпропетровською командою, Геннадієм Леонідовичем Корбаном. Ми зупинили це фінансування, його майно було арештовано, воно було продано податковою і кошти були направлені в бюджет. Після цього мене, мабуть, побачили в блокі Петра Порошенка і запропонували балотуватись по 29-му виборчому округу в Дніпропетровській області. І ви знаєте, я, оскільки погоджуюсь, і погоджувався, і погоджуюсь з програмою президента «Жити по-новому», я повірив, і я пішов і, скажімо, впевнено переміг. Одним із перших підписав коаліційну угоду, де було зазначено, які ж саме закони потребує суспільство, в який термін їх треба укласти. І одним із перших підписав заяву про вступ в фракцію блока Петра Порошенка. Але з перших днів існування в парламенті, я фактично ж перший раз депутат, я побачив, як цинічно почала порушуватися Конституція, регламент Верховної Ради. Як голова Верховної Ради Гройсман, значить, вечором ми з ним обговорюємо одні питання на засіданні, а на ранок хтось там в адміністрації президента вирішив, що це вже не актуально, і нам кидають на стіл фактично інші законопроекти, які ми не читали, і кажуть: голосуй, так сказав президент. Нас ламали тоді і зараз ламають депутатів, роблять з них гнуть через коліна і намагаються зробити кнопкодавами. І це у них дуже добре вдається. Ми не такі. Наша команда, ми вирішили певні моменти, ми не погоджуємося з такою ситуацією, не голосували за ганебний проект бюджету, який фактично не дав права індексувати заробітні плати, пенсії, обклав податками пенсії, ці газові стосунки, ці незрозумілі тарифи. Ми за це все не голосували, і вже тоді почався конфлікт всередині блока Петра Порошенка. Ну а вже апогей був тоді, коли 9 лютого сам я вже на особистій зустрічі з президентом, була фракція 120 народних депутатів, я його запитав, коли він нас агітував голосувати за Віктора Шокіна на посаду генерального прокурора.
Прокурора.
Я його спитав, скажіть, ви гарантуєте, що зараз в короткий термін будуть притягнуті до відповідальності винні вбивстві Небесної Сотні? Ви гарантуєте, що будуть активи Януковича не тільки арештовані, а й повернуті в державу, і щоб народ наш отримав назад пограбоване? Ви гарантуєте, що буде прокурорська реформа? Дуже багато питань, оскільки я є заступником голови комітету законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. Він нам сказав, так, особисто гарантую, це було при свідках. І ви знаєте, у мене є сумно, ну так сказати, перед народом таке покаятись. Я ж повірив.
Особисто тобі президент каже при свідках все. Я проголосував за Віктора Шокіна. А далі що відбулося? Воно просто показало, що ніхто нічого не збирається нікого ні садити, нічого. Є зговір, який вже виявлений в Віденському суді. Олігарх Фірташ давно заявив, що там було перед тим, як Петро Олексійович обирався, була зустріч. На цій зустрічі був Льовочкін, представник Януковича. І вони про це все домовились, що це все буде імітуватися і жодних притягнення до відповідальності партії регіонів жодним чином не буде.
Янукович.
І ми це побачили. Тому наша команда не погоджується з такою позицією, з такою цинічною брехнею. Ми взяли, заявили в березні місяці, ми вийшли, і тоді ж виникає ситуація, куди далі рухатись. Ми вважаємо, що нам потрібно сформувати партію, об'єднати патріотів, які мають аналогічну позицію, які, ну, скажімо, готові боротися, рішучі люди. І ми це демонструємо, а я впевнений, що у нашої політичної сили є нормальне майбутнє.
Угу. Ну, ви знаєте, українці, в принципі, вже звикли до того, що кожна партія, коли приходить, вона щось обіцяє. А вже коли доходить до влади безпосередньо, обіцянки забуває і не виконує їх. Чим відрізняється УКРОП? Ну, є якась гарантія того, що це справді так буде?
Ну, дивіться, в кістяк команди входить, зрозуміло, це дніпропетровці. Це і четверо народних депутатів, Геннадій Олегович Корбан. Ці люди вже вони працювали на державних посадах. Минулого року, коли головою Дніпропетровської обласної державної адміністрації був Ігор Коломойський, Геннадій Олегович був заступником, Борис Філатов, мій колега, також був заступником. Давайте подивимося на результати роботи, які були. По-перше, залишили область з профіцитом бюджету в 3,5 мільярда гривень. Це нормально, коли повсюди спад, а там були... Чому так відбулося? Прикрили податкові, як кажуть, ями, прикрили цей обнал, який пішов в інші області. По-друге, повернули багато шпиталів, військових шпиталів у власність держави, обладнали медичним обладнанням дуже, да, дуже добре ці сферу охорони здоров'я.
Обладнанням. Угу.
І тепер бійці за то, коли, не дай Бог, щось якась там у них чи травма, чи поранення, вони дуже хочуть у нас саме лікуватися на Дніпропетровщині. Чому? Кількість ампутацій в 10 разів менше, ніж в найближчих шпиталях. Тому що є обладнання, є фахівці. Це також позитив. І саме головне, за рік роботи жодного корупційного скандалу. Як би не хотів Петро Олексійович Порошенко, до якого ми зараз в опозиції, підняти якесь питання, скандал, а немає нічого піднімати. То що наша команда вже продемонструвала свої... Я думаю, на це треба дивитись, треба по діям дивитись.
Угу. Розкажіть ще, наприклад, про ваше ставлення от ситуації на Сході, так? Який є варіант вирішення цієї ситуації загалом?
Ну, зрозуміло, ми за сильну армію. А те, що зараз відбувається, некомпетентні люди в керівництві, які набрані, начальник Генерального штабу, в тому числі Муженко, набрані за принципом персональної відданості Петру Порошенка, ми абсолютно вважаємо, що це неможливо, ну, тоді неможливо реформувати армію. Ми вважаємо, що треба приходити в парламент, заходити з новою політичною силою. Ми думаємо, що на місцевих виборах ми переможемо, зайдемо в місцеві ради, потім переформатується коаліція в парламенті, і ми зможемо ухвалити дуже багато необхідних законів, щоб покращити обороноздатність України.
Я вважаю, взагалі, треба прибрати у Петра Порошенка можливості бути головнокомандуючим.
Головнокомандувач. Угу.
Да, він абсолютно не фаховий. Ми бачили це по Іловайському котлу, по Дебальцево, по аеропорту Донецькому. Ця людина фактично показала, що він не здатен боротися за Україну. Інше питання – залучити все-таки міжнародні правові інституції для того, щоб судити тих людей, які вбивають наших бійців, мирне населення на Донбасі, терористів, російських найманців, офіцерів російської армії. І є така можливість. Я один із ініціаторів того, щоб ми вступили до Міжнародного кримінального суду, це називається Гаагський трибунал такий.
Трибунал, так.
Да.
Угу.
І ми судили там цих людей, і це є на це можливості. Так от, слухайте, що відбулося. 9 лютого ми винесли постанову Верховної Ради передати в цей суд всі докази злочинів, розстріл автобуса в Волновасі, тролейбус Донецьку, обстріл житлових кварталів Маріуполя, більше 30 мирного населення загиблих. Це злочини, по яким немає терміну давності, яких можна судити будь-кого і немає нікого імунітету від цих злочинів, навіть у Путіна самого. Ми попросили президента направити цю інформацію, Верховна Рада, в Гаагський трибунал.
Гаазький трибунал. Угу.
Що ви думаєте, він направив? Не направив.
Угу.
Майже півроку він тримає це в угоду Путіну. Він просто не домовленості є. За Липецьку фабрику, там, ну, щоб люди там заробляли, бізнес створили, на крові наших людей.
Угу.
Взагалі, от зараз вноситься проєкт Конституції, ганебний, ганебний проєкт, можливо, ви чули чи ні, 288 голосів в першому читанні він ухвалений, з ширкою, так званою, широкою коаліцією вже.
Угу.
Це тобто блок Петра Порошенка об'єднався з опозиційним блоком, кланом Єремеєва олігарха і Хомутинніка.
З опозиційним блоком, так. Угу.
Тобто вони всі об'єдналися і вони проголосували. Що це за проєкт? Він надає можливість потім в спрощеному режимі, простим законом ввести особливий статус ЛНР, ДНР.
Угу.
Що це означає? Вони стануть, Плотницький, Захарченко, керівники, стануть префектами, як голови обласних державних адміністрацій.
Як голова області. Угу.
Значить, вони зможуть тоді легалізувати свої збройні терористичні групування, вони зроблять їх муніципальною міліцію, поліцію зі зброєю.
Угу.
Потім ці люди кордони ж знімуться, тому що це ж легально все буде.
Так, звичайно.
Вони підуть тепер до нас по всій Україні, оці всі терористи, які тисячі людей вбили на Донбасі. І завтра вони будуть балотуватися в Верховну Раду і будуть сидіти поряд з нами. Ну це не є зрадою українських інтересів. Ми однозначно проти цього. Далі, президент хоче не децентралізувати, а узурпувати владу. За цим проектом Конституції хоче взяти собі повноваження, розпустити будь-яку раду, припинити повноваження будь-якого голови, якщо ти начебто порушує Конституцію. Ви знаєте, як це буде? В Конституції написано, що якщо там якийсь документ не відповідає закону, якийсь клерк, там секретар підготував неправильно, то будь-яку раду можна буде розпустити за декілька днів.
Це буде означати пряме президентське правління. Жодного тут місцевого самоврядування немає, вбивається на корню. Префектам надається право зупиняти рішення будь-якої місцевої ради. Занесе хтось префекту валізу з доларами хабара, і він зупинить за 5 секунд. А інститут місцевого референдуму взагалі вбивається на корню. Люди тепер не зможуть своє слово сказати. За них буде проводити референдум адміністрація президента. Ми абсолютно проти, і УКРОП заявляє про цю позицію, і цим ми відрізняємося від інших.
Угу. Які ще ваші основні, назвіть кілька пунктів, за які виступає УКРОП безпосередньо?
Ну, боротьба з корупцією і навести лад в правоохоронних органах – це і не тільки партія «УКРОП», це просто я ще по професійній своїй діяльності можу прокоментувати.
Угу. А як ви це бачите?
І от я бачу, і вже не тільки бачимо, ми не проста опозиція, ми конструктивна опозиція, ми даємо законопроекти, ми просуваємо їх, Рада навіть ухвалює їх. От один приклад. Я є співавтором законопроекту надати право громадянину будь-кому застосувати аудіо-відеопристрій прихований, щоб зафіксувати факт вимагання хабара чиновникам. Будь-яким, в школі, там, не знаю, податковій, на митниці, будь-де, зафіксувати.
Ну, зрозуміло. Угу.
Потім іти з цим доказом не к продажному прокурору або міліціонеру, а йти безпосередньо в суд, автоматично відкривати кримінальне провадження і ставати там громадським прокурором. Тобто самому захищати свої інтереси. Або наняти юриста, якому довіряєш, або громадську організацію. Так ось це був би переворот просто в боротьбі з корупцією. Тисячі, десятки тисяч справ би розпочались по Україні, чиновники б точно знали, що обкрадати людей, вимагати хабарі не можна. Верховна Рада приймає наш законопроект, і хто, ви думаєте, його ветує? Президент.
Президент.
А знаєте чому? Ну це ж начебто порушує конституційні права чиновників.
Права. Угу.
Чиновники. Не хабарництво нас турбує, не боротьба з корупцією, а чиновники, які пограбовують нашу країну. Ось вам справжнє обличчя, хто керує зараз державою.
Угу. Крім того, от у нас економіка, скажімо так, теж не на найкращому рівні, так? Які тут є варіанти виходу з ситуації?
Ну, однозначно наша партія, вона правоцентристська, у ній ідеологія центризм, це означає ліберальні погляди, це демонополізація, це нормальне податкове законодавство, підтримка підприємництва, середній клас, ми за те, щоб люди були багатші.
Погляди. Угу.
Тому і в цьому напрямку також певні законопроекти ми робимо. Але ми ще і з правим ухилом, тому що і це ми патріотизм маю на увазі, тому що у нас війна. Тому ми бачимо разом з собою і волонтерів, і патріотів, і, скажімо, людей, які підтримали Революцію Гідності, воїнів АТО. До речі, координатором процесу по Рівненській області є Діана Гордійчук, яка є теж відомим волонтером.
Гордійчук. Угу.
Ми пропонуємо також з нею якось спілкуватися, об'єднуватися. У нас і назва така – об'єднання патріотів.
До речі, в нас на Рівненщині думки рівнян, в принципі, розділилися. Так? Багато хто говорить про те, що волонтери от не повинні йти взагалі в політику. Як ви до цього ставитеся?
Ну, політика – це державотворення. Можна не йти, якщо ти волонтер, все. А якщо волонтер каже, все, я хочу тепер впливати на державу, я хочу, щоб у нас були зміни. Сам волонтер допомогу...
Побачив <laughs> За цей час, так.
Допомогою зміни в держави, ну, мало ефективний механізм. Людям це дуже добра робота, людям. А зараз ми кажемо, що все ж таки все. Треба зупинитися на якійсь крапці і почати як дійсно реформувати економіку, реформувати правовідносини там, правоохоронній сфері. Всі. І тут нам треба об'єднати патріотів. Я вважаю, що і волонтер, і воїн АТО. Тут всі повинні вже зробити свій вибір. Треба йти до місцевих рад, балотуватися, треба ставати депутатами і на місцевому рівні впливати на політику місцеву. Чому ні?
Зрозуміло. Ви згадували вже про вибори на Чернігівщині, так? Ви вже попробували, як це відбувається, і насправді здивувало те, що таке враження, що ми повернулися в 2012 роки, так? Знову брудні технології, знову якісь незрозумілі агітаційні ситуації, тобто знову якісь, можливо, навіть підкупи і так далі. Ви вважаєте, це так буде відбуватися і 25 жовтня?
Ми дуже б не хотіли, щоб це так відбувалося. І саме тому, коли ми знали, що пропрезидентський кандидат, у нього є списки виборців, десятки тисяч людей, яких вони, ну, я розумію, людей на межі жебратства, ну, такі люди дуже, дуже бідні. І вони хотіли просто за гроші їх зобов'язати, купити, значить, соціальні угоди підписати, щоб вони голосували. Але ми тривалий час не могли виявити, як вони це роблять, через офіси, через все. Тому Геннадій Володимирович Корбан, його штаб прийняв рішення залучити до, значить, благодійний фонд «Укроп» і відкрито почати роздавати там продукти харчування. Що тоді відбулося? Ви не уявляєте, яка паніка опонента відбулася. Він проявив себе в самих найгірших показах. Я маю на увазі Петро Порошенко. Це і ми спіймали автомобіль зі зброєю, з двома автоматами, чотирма з пістолетами, з конвертами по 400 гривень розкладеними, з бойовими рожками цих набоїв.
Набоїв.
Значить, ми спіймали автобуси, десятки автобусів почали роз'їжджати містом. Біля наметів Березенка вони черги, люди вишукували з черги з копіями паспортів. І їх, чернігівчан похилого віку, відправляли на екскурсію Черніговом. Вони там нічого не бачили, розумієте? Але вони сідали в автобуси, і там оці конверти їм роздавалися, підписувалися угоди з зобов'язанням прийти проголосувати. Коли ми це все заблокували, це все, ви бачили, як цю машину 30 годин її обшукували, вони могли там, значить, завершити ці слідчі дії. Після цього вони почали роздавати вже прямо з офісів губернаторів. Куліча, це блок Петра Порошенка, вже з офісів. Ми почали їх ловити там. Що вони люди прямо казали, ми приходимо за грошами, це все є на відео записано. Міліція приходить, викидає нас всіх, розумієте, робить коло, і всі витікають цими грошами, цими списками і всіма. Тобто, потім, коли були вже вибори, вся міліція, СБУ, прокуратура працювала на Березенка. Були автоматники, вони в балаклавах там ходили, в бронежилетах, намагалися штурмувати, кидали людей за грати.
Я таких брудних, я сім виборчих кампаній провів, я таких брудної кампанії зовсім не бачив, і я був змушений реагувати як, ну, народний депутат на певні обставини.
Прошу. Угу.
І це тільки, знаєте, вершина айсбергу, коли ви згадаєте підроблені печатки, коли ми зупинили автомобіль, знайшли це все.
Угу. Знайшли, так.
Да, у них були підроблені бюлетені, підроблені протоколи, все було. Розумієте, вся ганебна ситуація, яка була, весь негатив виборчих, значить, досвіду України, він був ось там. Ну а при Саакашвілі, ви згадайте, його прибрали з роботи, коли перед цим президент заявляє, що треба працювати по 14-17 годин без вихідних, і тут він йому дає вказівку: ні, ти там вже не працюй, давай тут попрацюй трошки.
Угу. Вихідних. Угу.
Ну це теж брудна технологія, адміністративний ресурс.
До речі, а як ви взагалі ставитеся до міністрів, от, зокрема, за кордону? Закордонних, іноземних, так, я маю на увазі.
Іноземних. Ну дивіться, зараз більше запитань. Ну от Квіташвілі нічим фактично себе не проявив. Давайте, от Ека Згуладзе, імітація роботи в поліції, ну, в законопроект, оскільки нинішній закон, який вони запропонували, наш викинули з Ігорем Луценко, який передбачав, щоб громадськість впливала на призначення поліцейського, або могла громадськість через ради виказати недовіру поліцейському, який не виконує. Ні, там все це все прибрали, залишили стару систему централізації прийняття рішень корумповану, одягнули, ну, я їм дай Бог їм наснаги роботи, нову поліцейську службу в нові форми, але ж це ж не змінює відносин, да, нові машини, але це не змінює верхівку, не змінює тих корупційних зв'язків, які там є.
Нові машини.
Так само і Давід Сакварелідзе. Зараз він вносить законопроект, начебто зараз давайте оновимо прокуратуру, давайте підуть люди за законом, юристи, правозахисники, люди без досвіду роботи в прокуратурі, нові люди, да, прийдуть. Ні, вони потім після закону видають наказ, яким кажуть, коли переатестацію будуть робитися серед діючих працівників, а якщо залишиться вакансія, ну нехай хтось там прийде. Ну це ж неправильно. Оновлення немає, це все імітація. Тому в мене таке відношення. Хоча я по справедливості хочу сказати, по-перше, я Саакашвілі підтримував його перші кроки, але ж, ну, що тоді, права рука не знає, що робить ліва. Грузинська команда повинна повністю взяти відповідальність тоді і рухати нас вперед.
За свої дії.
Да.
Угу. Дякую вам за розмову. Наш час просто, на жаль, закінчується вже. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у нас в гостях був один з лідерів нової політичної партії на арені. Це Українське об'єднання патріотів, УКРОП, Віталій Купрій. Ще раз вам дякую. Я бажаю вам успіху у цій нелегкій роботі. З вами у студії була я, Зоряна Жильчук. Залишайтесь разом з нами на телеканалі «Ритм».
До побачення.